Нещодавно я дещо зрозуміла про себе. І виявляється, ми всі потрапляємо в цю пастку. Все, що ми починаємо в січні, свої New Year Resolutions і обіцянки, зазвичай не доживає до березня. Дієта, спортзал, нові звички, рутини, англійська, будь-що. 90% людей зливаються зі своїх січневих цілей до березня. Будь-які цілі. Різні люди, різні цілі, різні методи, а результат той самий. До весни ми здуваємось. І як ви думаєте, яка спільна причина? Виявляється, січень. І я вирішила розібратись, чому? Виявляється, є наукове пояснення, дослідження, факти, докази. Проблема не в нас. Проблема в тому, що ми беремось за цілі у провальний момент. Тож, друзі, у цьому відео ми з'ясуємо, чому січень – поганий місяць починати нове життя, і побачимо, коли насправді треба починати роботу над своїми цілями. Are you ready? Let's get into it! Добре, чому саме січень? Давайте подивимося, що реально відбувається в цей місяць. Ми встаємо зранку – темрява. Йдемо на роботу – темрява. Повертаємося – темрява. Ми живемо в пітьмі буквально. Січень в багатьох країнах – це всього лише 7-8 годин світла. Решта – темнота, холод, сіра погода, виснаження після новорічних свят. І от саме тоді ми вирішуємо: ось, зараз візьмуся за ціль, розпочинаю нове життя. Звучить як хороша ідея? Чи звучить як боротьба з природою? Бо ось що я дізналася. Січень – це біологічно найгірший момент для того, щоб починати щось нове. Не тому, що ми слабкі, не тому, що нам бракує дисципліни, а тому, що наш мозок працює інакше взимку, буквально по-іншому. Коли ми отримуємо менше сонячного світла, а зима – це пік дефіциту, мозок виробляє менше серотоніну. Серотонін – це гормон, який відповідає за мотивацію, енергію, настрій. Водночас більше виробляється мелатонін, гормон сну. Результат – постійно хочеться спати, важко встати, важко зосередитись, важко щось робити, бракує сил, бракує енергії, елементарно немає натхнення. Наше тіло нам каже: зараз час відпочивати, зберігати енергію. А ми йому кажемо: ні, зараз час для цілей. Хто переможе? Ми чи біологія? Завжди біологія. Існує навіть медичний термін Seasonal Affective Disorder. Іронічно абревіатура виглядає саме як SAD. Хто не знає, SAD англійською означає сумний. Звичайно, у більшості це не клінічна депресія, але нижча енергія, нижча мотивація, більша втома, і це відчуває кожен. Можете погуглити Winter Willpower Problem, Seasonal Motivation Problem, Winter Blues, Seasonal Affective Disorder. Купа досліджень. Статистика каже, 80% людей закидують свої новорічні resolutions, цілі, обіцянки, вже до середини лютого. Уявіть, 80%! Не тому, що люди слабкі, а тому, що вони борються з природою. І природа завжди виграє.
А тепер ще один неприємний момент. З дитинства система нас усіх програмує, що є два моменти нового старту. 1 вересня, 1 січня. 1 вересня – новий навчальний рік, нова енергія, нове натхнення. А що відбувається? До кінця жовтня втома, листопад – виснаження, зимові місяці – виживання, аж до весни. Літо – нарешті відпочинок, а потім знову 1 вересня – новий цикл. Той самий сценарій відбувається із січнем. 1 січня – новий рік, нові цілі, нове життя. До лютого втома, до березня все забуто. Весна-літо ми в режимі поглинання довгоочікуваних променів сонця. Осінь, зима, говоримо собі, окей, з наступного року почну. Знову. Бачите закономірність? Система програмує нас починати у найгірші моменти. Тоді, коли ми всі знаходимося в energetic decline, енергійний спад. Вересень – це осінь, дні коротшають, погода гірша, темно, холодно, енергія природньо падає. Грудень, січень – взагалі дно року, найкоротші дні, найменше сонця, біологічно найнижча енергія. І саме тоді система нам каже: давай, починай, нові цілі, новий ти. Хіба не так? Якщо вас зараз осяйнуло так само, як і мене, а може ви підсвідомо це вже знали, напишіть в коментарях прямо зараз. Мене осяйнуло. Або тепер зрозуміло. Давайте побачимо, скільки нас. Це не про те, що ми погані в досягненні цілей. Це про те, що ми починаємо, коли біологічно ми найменш до цього готові. Уявіть, що хтось вирішує садити дерево взимку, у замерзлу землю, і дивується, чому воно не росте. Проблема в дереві чи в таймінгу? Те саме і з нашими цілями. Це не ми, це таймінг. Окей, тоді коли? Якщо не січень, то коли? Друзі, відповідь настільки проста, що здається очевидною. І ви вже здогадалися. Березень. Березень і квітень. Справжній новий рік природи. Подумайте, що відбувається в березні? Дні довшають, сонця більше, світліше, тепліше. Виходимо з дому зранку і там світло, сонце. Мозок починає отримувати більше світла, серотонін зростає, енергія повертається, природа прокидається, дерева розпускаються, трава зеленіє, птахи співають. І прокидаємось ми. Це не магія, це не психологія, це біологія, чиста біологія. Наше тіло запрограмовано на це мільйонами років еволюції. Зима – час зберігати енергію, відпочивати, виживати. Весна – час рости, діяти, створювати, починати нове.
І ось що важливо. Коли ми починаємо щось нове в березні, ми працюємо з природою, а не проти неї. Не боремося зі своїм тілом, не змушуємо себе, використовуємо природній ритм організму. Згадайте самі, коли легше діяти – в січні чи в квітні? Коли більше енергії? Коли хочеться щось робити, бути активним? Ми вже знаємо відповідь. Завжди знали. Ми просто не мали можливості почекати до весни. Так от, давайте собі скажемо, можна почекати. Не треба боротись з січнем, з лютим. Не треба змушувати себе. Дочекатися березня – це не лінь, це розум, це стратегія. Добре, скажете ви, про березень зрозуміло. Але зараз лютий. Що робити зараз? Відповідь – не сидіти, але й не змушувати себе. Ось що можна зробити. Перше – припинити гризти себе. Якщо хтось з вас почав у січні і вже закинув, це нормально, це не провал. Це біологія. 80% людей у тій самій ситуації. Ми не слабкі, ми не безвольні, ми просто починали невчасно. Провина марна і шкідлива. Тому друге, не починати з нуля прямо зараз. Не треба в лютому змушувати себе ну хоч щось робити. Це все ще важко. Дні ще короткі, енергії ще мало. Великий шанс до березня знову здуятись. І тоді в березні, коли насправді час діяти, вже не буде сил. Тож, третє – використати лютий для підготовки. Не для дії, для підготовки. Що це означає в розрізі англійської? Перш за все, визначити свій справжній поточний рівень. Чесно до себе. B1 чи А2? Чи може А1? Де пройти тести? На моєму каналі знайдете відео, в якому порядку вчити граматику. Подивіться і зазначте галочками по кожному рівню, чи всі теми ви знаєте. Ось вам і будуть перші прогалини, які треба заповнити. Також на моєму каналі знайдете відео найточніший тест на рівень англійської, чек-лист, що треба знати на кожному рівні. Граматика – це тільки частина англійської. В цьому відео ви знайдете повне розуміння по кожному рівню англійської. Скористайтеся чек-листом, щоб знайти свій рівень. Альтернативно, заходьте на Cambridge English Level Test, він безкоштовний. Це буде найточніший результат на ваш поточний рівень мови. Далі, коли ви знаєте, який ваш точний рівень англійської наразі, ви знаєте вашу відправну точку роботи з березня. І далі оберіть для себе ресурс. Яка книга, який курс, яка програма, як ви будете навчатися з березня. За бажанням, я дуже раджу вам приєднатися на наш міні-курс «Як ефективно вивчати англійську з нуля». Але цей курс буде корисним насправді для всіх рівнів. Як правильно підходити до вивчення мови, щоб не доводилося вчити англійську десятиліттями, а вивчити за один, максимум 2 роки, бо це реально. Все.
Ось це є ваша підготовка. Це план роботи на лютий. Не вчити зараз, а готуватись вчити, налаштовуватись. Різниця величезна. Четверте – дочекатись березня. І от тоді починати. Не обов'язково з першого числа, не з понеділка, а коли відчується, що енергія повертається. Коли побачите сонце і подумаєте: о, хочу робити. Це і є той момент. This is the moment. Це nature's new year. І от тоді, в березні, я опублікую для вас конкретний покроковий план, не загальні поради вчіть 15 хвилин на день, а реальну систему, що робити, як робити, в якому порядку. Але це буде в березні. Бо наразі ще є шанс, що все це не спрацює послідовно. Не тому, що ми погані, а тому, що ще не час. Ось і все, друзі. Якщо зараз січень або лютий, не змушуйте себе. Це не прокрастинація, це не втеча від цілей, це стратегія. Працювати з природою, а не проти неї. Використайте цей час для відпочинку, відновлення, підготовки. Набирайте сил. А в березні от тоді і почнемо. Серйозно, з енергією, з готовністю, з природою на нашому боці. І от тоді в березні я дам вам детальний покроковий план дій. Як будувати систему навчання, яка працює, як вчити граматику так, щоб раз і назавжди, як практикувати speaking навіть наодинці. Все детально покроково. Структуровану систему навчання ви знайдете на моєму каналі у вкладці «Курси». Наразі просто придивіться. Ось це є один із варіантів вашого ресурсу для ефективного навчання. Але знову ж не змушуйте себе починати прямо зараз. Придивіться, підготуйтесь. Почнете в березні. Якщо це відео було інсайтовим, поділіться думками в коментарях. Лайк і підписка допоможуть показати його іншим людям, яким воно теж буде корисним. У березні побачимося з конкретним планом. А поки готуйтеся. Дочекатися березня – це розумно, це стратегія. Тож побачимося навесні.